Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, мене звати Олексій, одноіменний магазин bezel.com.ua. Сьогодні в вашій увазі ми представимо таку, на жаль, тематику годинників, яка зараз в нас на часі, вже більше півтора роки в нашій країні йде війна. І попит на військові годинники, на так звані Field Watch, став дуже великим. Сьогодні це класичний Field Watch від іменитого бренду годинникового Hamilton. Така йде коробка під дерево, але це не дерево. Якийсь шпон і якийсь профіль назовні. Референс моделі H69439931. І трошки по історії. Компанія Hamilton, вона не просто має відношення до військових годинників, вона вже до них відносилася безпосередньо з Першої світової війни. Вони поставляли годинники для армій світу, а у Другій світовій війні вони призупинили повністю виробництво годинників для звичайних людей і почали робити годинники для військових. Вони робили морські хронометри, вони робили багато Field Watch серій, авіаційних моделей. Також Hamilton дуже-дуже багато представлений у різноманітних фільмах, і їхні культові моделі, вони саме рекламуються через медіа, через кіно, через безпосередньо велику кількість іменитих зірок кіноіндустрії і стають поширеними завдяки своїй історії і завдяки такому великому просуванню дороговартісному через телевізор. Саме ця моделька має діаметр 38 мм.
І вона повторює класичний дизайн старої військової моделі. Вони віддають дань безпосередньо модельці, яка була з ручним заводом, як і ця модель також. Я вибачаюся, в мене не ідеальне світло в офісі. Зараз я буду пробувати так робити, щоб не ловити цей блік від лампи. Я бачу, що все в мене вдається і виходить. Моделька має сапфірове скло, велику заводну голівку зручну. І, що я вже казав, що немало важливо, вона має ручний завод. Це калібр Hamilton H50, це на базі ETA 2801-2, допрацьований саме запас ходу, він складає 80 годин. Водозахист тут невеликий, 50 метрів. Корпус без задньої закритої, з задньою закритою кришкою. І він комплектується отаким дуже прикольним якісним ремінцем НАТО. Він тут до дрібниць продуманий і зроблений на рівні. Оці такі шкіряні вставочки, така бакля крута з Hamilton. Лого виконано все на дуже високому рівні. Це сталька 316, як і кришка, так і заводна голівка з корпусом. Бачимо, у нас є люмінофор, ось так. Все чітко зчитується, великі цифри арабські. Посередині також розмітка до 24 годин. Ось така ще цікава декорована стрічка зі шкіри на хлястику і саме годинничок. Я особисто Hamilton дуже поважаю і люблю, і мені приємно їм торгувати, тому що це мені нагадує мою любов до Seiko, тому що якість цих годинників, вартість, вона повністю виправдана. Ось так на моїй руці. Це саме мій розмір. Я дуже полюбляю розмір від 38 до 40. Ось можете оцінити на руці 17 мм. Дякую, що дивитеся. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей.